Чому електрод, а не напівавтомат? Дивіться, є у мене також і напівавтомат, я також ним працюю. Е, дев'яносто відсотків моєї роботи — це виготовлення вхідних металевих дверей. Е, Так склалося, що, мабуть, перш за все, це звичка. Е, Я почав працювати на електроді, і далі я працював і працював тільки з електродом. Півавтомат у мене вже з'явився, мабуть, років через е, десять-дванадцять після того, як я почав зварювати. Е, Освіти в мене зварювальної немає. Тобто я всього цьому е, учився, навчався, дивлячись на напарників е, і щось пробуючи сам. Тобто, мабуть, основним, основною причиною цього є моя звичка просто. Е, По-друге, ще такий фактор дуже, неваж-, дуже важливий е, – мобільність. У мене є подовжувач на зварювальний апарат, тобто просто кабеля подовжені. Я працюю нею в будь-якій точці майстерні. Буває, коли треба зробити, робити ворота або е, великі двері, я їх роблю в себе на столі. І е, ну, поки що кронштейна в мене немає настінного, щоб зварювальний апарат видвигався, ну, так от, щоб він десь був в районі стола. Ну, не зробив я такого собі ще кронштейна. Можливо, коли я його зроблю, щоб толковий він був, я зміню принцип своєї роботи, але поки що так. Тим паче, як я вже наголошував, що основна, основна моя робота – це двері, а в дверях всі зварювальні шви витираються в ноль, тобто в заподліцо. От, так що якось так складується.